Я вже на низькому старті. Tournament Tormented. Блін, я неправильно прочитав назву? <laughs> Може бути. У Steam є зручні фільтри по демкам. А, здається, так. Мало б бути. Або ж і ні. Я, я щось. Я ж сам, типу, не дуже в Steam. Е... А ну, давайте дивимось. Change language. Що у нас по language? Ага, окей, тоді тільки English. Graphics. Very high. Ну, давайте так і залишимо. Resolution, до речі, він е, чомусь думає, що ми Full H D. Ну, най, най буде, най буде. Давайте start game. Та може бути. Насправді, я думаю, можна, е, якщо немає там, то є SteamDB. Скоріше за все, в SteamDB можна пошукати по демкам. Так, я музику поки е, вимкну. Е, бачимо якусь пані.
A letter for me? I never receive letters.
Блін, коротше, мені м- гра якби натякає, що е, е, бери мишку. Добре, давайте мишку. Так, якийсь лист. Окей, е, читати ми, звісно, не будемо. Якесь фото. What is that? Е, the dem- е, фотограф щось там про Two Girls. Блін, це горор чи що? Я щось думав, що це Souls все ж таки. Ну, а що, тут щось підписано? А, Абадон. У мене пічка на дві комфорки, але на інструкції комфорок чотири.
It's been two weeks since I received that letter from the Wildberger Hospital.
Просто не читай ту частину про дві інших.
Since then, I haven't been fine. I can't get out of my head the image of those little girls.
Та гра називається "Замучені душі".
I can't sleep.
Чесно, я подумав, що все ж таки там Souls.
And when I am able to fall asleep, it's only to dream horrible nightmares.
Ну, типу, в сенсі, що це Souls-like якийсь.
I need to know what's going on.
Але так теж непогано.
What's the meaning of all of this? I'm going to the Wildberger Hospital in hopes of finding some answers about this strange photo. I need to know what's going on.
До речі, йде в шістдесят кадрів, як бачите.
Але я не можу пригадати, як воно потрапило в мій список. Може, на цю гру я українізатор? Бо щось я взагалі не пригадую, як я додав. До речі, пише, що шістдесят кадрів, але ви бачите, як оце, бу- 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 оцей пролаг. Ідеальна ілюстрація тому, що нам треба локалізація. І трошки освіти, можливо. <laughs> А, ні, здається, що цей пролаг це так, типу, і планувалося, бо це, наче спогади, може, якісь. Міша, привіт. Привіт, радий бачити. А що відбувається? Так, і в мене є підозра, що я знаю, що... Те, приберіть дітей від екранів, будь ласка. В мене є підозра, що я не просто так додав цю гру в свій список. Здається, це буде якась горор крінжатіна, прям прикольна. Приберіть дітей і покличте дорослих. Типу матриця. Е, не зовсім. <laughs> Що це шутер, а не горор. Думаєш, що це шутер? Гейм, привіт. Привіт, радий бачити. Думаєте, це шутер? Щось не, не схоже на шутер. Так, ну бачили, дзеркало посадило трошки гру до сорока п'яти кадрів. Йой! Окей, мені гра вже подобається. Я не знаю, що це за гра. Взагалі, типу, нуль не про неї. Поки що в оптичний приціл дивитись. Та блін, ох йой. Може, все ж таки геймпадом зможна керувати? Та, дивіться, геймпадом можна керувати, то щось меню було не дуже зручно.
О, дивіться, він. Та, можна керувати геймпадом. А, що це таке? Що мені треба робити з цим? Ага, ось о. А тут, типу, зачинено. Ну, це скільки гарно намалював, погоджуюсь. <laughs> В описі Survival Horror. Окей. Маємо годинничок. Що ще я можу тут взяти? Ага, а як оце відкрити? Мабуть. Ну, я, мабуть, ще, типу, не знаю пароля, та? Гаразд. В мене немає ручки, щоб відкрити. Ви зрозуміли? Мені спочатку треба, мабуть, знайти оцю ручку. Коротше, це цей, е, як його? Якщо я все правильно зрозумів, це Resident Evil на мінімалках. А на кулі є українізатор. О! Ось чому я додав цю гру. Мені, напевно, сподобалась сама гра, плюс на неї є українізатор. Але я її не, я не ставив його. Взагалі, мені здається, що в мене демка. А може і не демка, треба подивитись. Десять комбінацій. Робимо. Point and click у три D з цицьками. Ну, теж та варіант. Так, гаразд, гаразд. Ну, йде шістдесят кадрів на деці. Тож, я вечерю, смачного тобі. А, так, але де, де мені ручку взяти? Бо я так розумію, е, немає ручки, немає продовження. Так, ну тут я дивився. <laughs> Я б сказав, де пошукати. Та. Не бачу вашу ручку. <laughs> Та-та-та. Так, ну почекайте, тут ми були. Ну, має бути якась логіка. Має бути якась логіка. До речі, це може бути не ручка, а, наприклад, якісь плоскогубці чи щось таке.
Але загалом виглядає начебто... Дивіться, скоріш за все, ручка, напевно, тут. Але файли. Файли. Що тут всюди написано? Давайте, може, десь була підказка якась. А, якась цифри. Має, має бути написано а, чотири цифри. Давайте дивимось. А, не бачу цифр. А, що тут? Добренько, що тут? О, ми відкрили. Якісь кріпові дівчата дуже. І що ми маємо? І ми маємо якийсь час. Щось воно не дуже допомагає, якщо чесно. О, до речі, та, о, я пропустив рекламу. Якщо е, там є хтось з модераторів, відправте до Смереки. Он там е, X щось там, чотири D M X X. Та на годиннику щось недостатньо цифр. Дуже мало. Відправ до Смереки, будь ласка. Я працюю. О, Смайл Хамстер, дякую, дякую, дякую. Так. Загалом, загалом, гра йде, може бути цікаво, є українізатор, я гадаю, давайте тоді відкладаємо. Вона просто не п'є <laughs> і не їсть. Ти зайнятий був, все нормально. Чого недостатньо? дванадцять тридцять п'ять. Нема питань. А може, а, а якщо сюди не... Ага. Та блін. Блін, ну як, яка вирогідність того, що це мало спрацювати, скажіть мені? <laughs> Ну просто серйозно, ну чого воно спрацювало? Ну це, це не мало б, типу, працювати. О, дивіться. Маємо... Ха-ха. Двері йдіть сюди. Я маю отаку штуку. Юз.
Ну, в цю гру, насправді, я планую, напевно, зараз завершити, бо я все ж таки хочу її з українізатором і, мабуть, проходити повністю, бо це виглядає одночасно і крінжово, і цікаво. От. Та. Думаю, це буде окремий стрім по цій грі. Здається, в мене демка. От мені щось підказує, що в мене демка. А ну, давайте. Да, в мене демоверсія. Я її так і не купив. Але треба купити. Так, і переходимо до е, основної, так би мовити, випив на всім і відповідно. <laughs> Добре. Е, е, радий, радий, що тобі добре. Це добре, коли добре. Е, так, давайте що? Давайте я швиденько, швиденько сходжу на малесеньку, коротесеньку перерву, повертаюся і нарешті подивимось, е, бо я знаю, насправді багато людей взагалі прийшло на стрім, просиділо чотири години і чекало острів <laughs> на Steam Deck. Тож, та, зараз, зараз збуде. Все, швиденько, коротесенька, маленька перерва. Я прям дуже швидко. Я вам зараз от там щось накидав Олександр нам якоїсь музики, от вона буде грати на паузі. Я швидко.